У більшості шкіл, на щастя, ЗНО проходить без таких ексцесів. Воно триває вже четвертий тиждень. Нині настала черга біології. Її обрали 127 тисяч випускників. Багатьом цей предмет необхідний для вступу на медичні факультети. А в декого інші плани. Навіщо сьогодні біологія? Мало хто замислюється, коли сидить за партою, що без цієї науки не було б ні вакцини від коронавірусу, ні купи продуктів у супермаркеті. Наша журналістка Яна Скиба розповість багато цікавого про, здавалося б, прості і буденні речі.
А вам подобається аромат полуниці? Або ж помічали, як пахне земля після дощу? Це все завдяки мікроорганізмам. Сьогодні вивчення мікробіоти має дуже важливе значення і покликане на вирішення проблеми зниження родючості ґрунтів.
Ось це трішки страшне, красиве і незрозуміле мікроорганізми, які знаходяться в ґрунті, висіяні спеціальним способом в лабораторії. Їх існує мільйони, хоча раніше були мільярди.
Зараз говорять, що фосфору нема, калію немає, там і інших елементів нема, але воно просто зв'язане, тому що ми довели до того, що застосування хімікатів знищило мікробіоту ґрунту і цим самим знищується родючість ґрунту.
Завдання науковців полягає не в тому, щоб створити добрива, які підвищать родючість ґрунтів, а допомогти мікроорганізмам, які уже мешкають в ґрунті, ефективно працювати.
Можна на одному комплексі установок здійснити, по-перше, швидку та ефективну деструкцію екологічно небезпечних твердих органічних відходів. По-друге, очистити токсичний фільтрат від надтоксичних сполук, що входять до складу того фільтрату. Далі ми отримуємо з кожного літру того токсичного стоку 1 літр метану, а очищену воду можна використовувати для полива у сільськогосподарських навіть цілях.
Якщо простими словами, то ось цей прилад здійснює переробку твердих органічних відходів. В цій лабораторії займаються розробкою технологій, які допоможуть боротися із забрудненням навколишнього середовища.
У нас існує в Україні Східний гірничо-збагачувальний комбінат. І там існують десятки підприємств по видобутку урану, поліметалічних стічних руд. Метали, що попали до довкілля, вони отруюють та знищують всі екосистеми, починаючи від природних мікроорганізмів, закінчуючи вищими організмами, вищими рослинами, ссавцями і людиною.
А до цього приміщення постороннім вхід суворо заборонений і небезпечний, адже тут досліджуються віруси. Ось просто зараз ви маєте змогу побачити, як виглядає вірус герпесу.
Це от приклад, як відбувається руйнування клітин. Ото, що синеньке – це ще живенькі клітини, а то, що ми бачимо вже пусті частини, це повністю зруйновані вірусом клітини. Безпосередньо ми і можемо бачити, якщо додамо якийсь препарат, то ми бачимо різну кольоровість, різне насичення, або буде захисна ефективність цих препаратів, або ні.
А ще тут займається комп'ютерним моделюванням препарату від коронавірусу.
Ви можете бачити RBD домен S-глікопротеїну SARS-CoV-2, тобто коронавірусу, який безпосередньо взаємодіє із людською клітиною. І я намагаюсь підібрати сполуки, які можуть цьому зашкодити. Деякий пул сполук вже підібраний і, в принципі, знаходиться в розробці вже в хіміків.
Маєте здогадки, що ось це за прилад і чим займається спеціаліст? Можливо, проєктує ракету? А ні, це трансмісійний електронний мікроскоп.
До мене звертаються люди, дослідники, які хочуть побачити, скажімо, мікросвіт, так, мікросвіт, тобто ті об'єкти, які в звичайний мікроскоп світловий не побачать. Або побачать, але їм хочеться побачити деталі цього об'єкту, який вони досліджують.
В порівнянні, якщо звичайний мікроскоп може збільшити зображення об'єкту в 1500, то цей прилад до 1 200 000 разів. Наука не стоїть на місці, тож в Інституті мікробіології і вірусології чекають на молодих фахівців з прогресивними ідеями. Яна Скиба, Максим Борщ, телеканал «Kyiv Live».